Колись я почну знімати відео регулярніше.
Chestnuts roasting on an open fire.
Всім привіт, мене звати Катя, і в цьому відео буде щось типу vlogmas. Ми будемо читати одну з моїх різдвяних книжок. Я читала вже так минулого року, і книжка мені не сподобалася, <laughs> тут залишу посилання. І все ж надія, що ці книжки мені сподобаються більше. Я їх купувала теж минулого року, вони всі від видавництва Книголав. І зараз буде найважче рішення – це обрати, яку книжку саме я хочу прочитати. Тому зараз я буду читати анотації, щоб вибрати, так сказати, яка буде дивитися на мене більше. Отже, перша книжка «Різдвяна сукня». Раніше Мег Джуліард працювала в модному журналі в Нью-Йорку та мріяла стати дизайнеркою одягу. Проте в одну мить її життя кардинально змінилося. Вона змушена повернутися до рідного Чикаго, щоб управляти багатоквартирним будинком покійного батька. Мегі приймає виклик, але відчуває, що її мріям покладено край. На її голову постійно сиплються нові проблеми і катастрофи, аварійний стан будинку, перипетії з його непростими орендарями, сумні спогади про власне минуле у цьому домі та ще й несподіване знайомство з вродливим майстром, який бентежить думки й почуття Мег. Чи до снаги їй з усім впоратись, не втратити себе? Коли одна з мешканок, літня пані Елі Вейт, розповідає їй зворушливу історію свого давнього кохання, дарує дивовижну чарівну сукню, дівчина надихається на нові неймовірні ідеї. Їй доведеться пройти чимало випробувань, дізнатися багато життєвих історій та зробити кілька сміливих кроків і відкриттів, щоб зрештою отримати своє найпрекрасніше і сповнене магії Різдво. Ну, звучить наче непогано. Наступне «Різдвяне бажання». Якби ви могли потрясти цю снігову кулю і загадати бажання, створивши світ, який ви б хотіли, яким би він був. Шлюб Ноель та Джона розпадається, і навіть звичайний вигул їхнього собаки Еліота закінчується сваркою. Одного разу пес тікає, і вони знаходять його в літнього чоловіка, який пропонує їм змінити своє життя. Наступного ранку Ноель і Джона прокидаються в різних ліжках, у різних квартирах, у життях, про які вони тільки мріяли. Та чи щасливі вони? Ноель і Джона мають все, чого хотіли, однак їм здається, що дечого бракує. Аж раптом вони зустрічаються, і згодом виявляється, що між ними спалахнула іскра. Чи зможуть Ноель та Джона віднайти шлях одне до одного, поки не стало надто пізно? А чи різдвяна магія має на них інші плани? Блін, от якби звучить цікаво, але, ну, скоріш за все, це типу як другий шанс.
В якомусь роді. І остання книга – це «Обмін на Різдво». Будь-що можливо навіть за один удар серця, що вже казати про тиждень. Близнючки Чарлі та Кас Гудвіна схожі як дві краплі води, й обидві захоплюються кулінарією та кондитерським мистецтвом. Проте кожна з них живе своїм життям. Чарлі мешкає в Лос-Анджелесі та знімається в популярному кулінарному шоу «Солодке та солоне». А Кас керує сімейною пекарнею Вудберн у рідному затишному містечку Старлайт Пік. Та якось саме напередодні Різдва, у найгарячіший робочий період для обох дівчат, Чарлі отримує струс мозку та перестає відчувати смаки й запахи. Тоді дівчата роблять те, чого не робили вже багато років, міняються місцями. Вони налаштовані допомогти одна одній залагодити найскладніші робочі справи. Та поки не здогадуються, які виклики, знайомства і почуття принесе їм їхня затія. Близнючок є дванадцять днів до Різдва, щоб знайти рецепт найсолодшого святкового настрою, проте чи вдасться їм досягнути щастя, не перетворивши обмін на обман. Тут намальовані, ну якби, дві близнючки і два чоловіка. <laughs> Я просто сподіваюся, що з цим реально не буде дуже затягнуто. Насправді, дуже цікавий опис, але у мене на неї мені прийшла в голову інша ідея, тому, скоріше за все, ця книга буде в іншому відео. Тож, ми будемо вибирати між різдвяною сукнею і різдвяним бажанням. Я не знаю. Давайте все ж прочитаємо в цьому відео різдвяну сукню. Ну, а якщо мені дуже сильно не зайде, <laughs> то, звичайно, я, мабуть, ем, візьму якусь іншу, але все ж у мене дуже, ну, знаєте, як то кажуть, не, не треба багато очікувати від книжки, але я не те, що багато очікую від них, я просто хочу, щоб мені сподобалося і щоб поринути в ось цей е, різдвяний вайб, святковий е, і так далі. Звичайно, снігу трошки випало, от, але все ж, все ж, в нашому ось такому світі дуже складно трохи відчувати якийсь святковий настрій, тож хочеться поринути хоча б в нього в книгах. Тож, давайте починати.
Jack Frost nipping at your nose. You take carols being sung by a choir of folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe.
Mistletoe help to make the season bright.
Я прочитала сто двадцять п'ять сторінок, і що я можу сказати? Поки що мені дуже подобається. І я, я зупиняюся тільки тому, що мені, ну, як би це пояснити, я, <laughs> я починаю плакати ледь не на кожній сторінці, хоча тут нічого не відбувається. В тому плані мене просто розчулює ця книжка настільки, що в мене постійно сльозяться очі. Просто тут настільки всі, всі милі, все так приємно, що, ну, просто начебто забагато якби емоцій. Що я можу сказати? Як я читала вже в анотації, головна героїня приїжджає після того, як помер її батько, в багатоквартирний будинок, щоб слідкувати за ним, тому що він залишився їй, так сказати, у спадок, тому що вона залишилася єдина з їхньої сім'ї. Вона дизайнерка, вона працювала, так сказати, в модному журналі. Тобто тут вайб її роботи — це «Диявол носить Прада», так же називається. І за цим дуже цікаво спостерігати, за тим, як вона намагається слідкувати за цим будинком, тому що для неї це все нове, вона, вона цього не хотіла, їй це не дуже подобається, до того ж будинок взагалі ледь не розвалюється, грошей немає, і в цьому будинку живуть майже тільки пенсіонери, у яких у самих немає грошей, а її батько був дуже доброю людиною, тому він іноді навіть не брав коштів з цих людей. Тому зараз їй потрібно щось придумати, щоб залишитися, так сказати, на плаву і до того ж не забути про свою мрію дизайнерки і моди. Тож, поки мені дуже подобається, знову ж таки, я зупиняюсь тільки тому, що я не розумію, це в мене просто такі емоції. Чи... Звичайно, тут є сумні моменти з того, що вона залишилася єдина. І, ну, це дуже якби сумно, ось ця самотність, до того ж самотність всіх цих пенсіонерів. І ще тут починається любовна лінія, але, боже, ще тут є жарти, я не знаю, вона просто така приємна, така мила. Поки що в мене немає різдвяного настрою, <laughs> тому що поки що мені трохи якби сумно, але ось ця вся ідея досягнення мрії, йти, незважаючи на все це, це круто. І я сподіваюся, що книжка мене не розчарує. Ну і поки що я не думаю, що так буде. Але що можу сказати? Головна героїня на початку, вона Я не знаю, їй тут тридцять років, але от начебто вона трішки дурненька. Ну, я не знаю, вона декілька разів вибігала з квартири босою. І вона це розуміла вже тільки десь там. Як можна вибігти з будинку босою? То вона закінчилася холодна вода, вона одягає тільки халат і спускається на перший поверх теж, ну, типу, босою. Ну, просто, знаєте, для цього не потрібно, ну, як можна вийти з квартири босою? Тобто, зрозуміло, що, скоріше за все, у них там е, цей ковролін чи щось таке, але, ну, все ж люди там ходять у взутті, а вона йде ось так. Але окей. Все ж вона якби намагається не бути дурненькою. Але поки що мені подобається, тому поки що я раджу її прочитати, сподіваюся, це не зміниться.
Yuletide carols being sung by a choir.
Я дочитала, і що можу сказати, я рекомендую цю книжку. Це просто п'ять з п'яти. Мені здається, це навіть шість з п'яти. Це просто, це ідеально для, для зими. Хоча навіть не для зими. Я навіть не можу сказати, що я поринула в якусь прям зимову атмосферу. Хоча, звичайно, ну, вона тут була, але просто сама історія, що мені вже було настільки якби цікаво дізнатись. Просто якщо можна описати цю історію декількома словами, це просто, по-перше, це кохання. По-друге, це супер мило. Я не знаю, скільки я навіть плакала, читаючи цю книжку, і це настільки, тому що, ну, це просто тут все ідеально. Тут, тут в кінці трішки з'явилася драма, але слава Богу, що вона дуже швидко розрулилася, тому що я думала, що я вже занижу через це оцінку, тому що, ну, це мені трохи якби зіпсувало настрій, але коли я потім вже дочитала, я вже все зрозуміла, тому ні, п'ять з п'яти, просто здорові стосунки, здорова комунікація, є проблема відразу говорити, <laughs> крім одного моменту, там героїня щось трохи якби натупила, але, боже, це, це дуже круто. Мені все сподобалося. Це просто, от, ну, реально, це історія про, про кохання, про кохання крізь роки і про, і про справжнє кохання. І це настільки якби приємно, і ти наче реально читаєш, таки думаєш, блін, ну, сподіваюся, в реальному житті таке теж буває, тому що, ну, Всі пари, які тут були, вони круті. І знаєте, ось ця історія там про перше кохання, про те, що воно може бути нещасливим, але потім ти все одно можеш знайти свою людину, про історію того, що ця людина може не бути ідеальною для тебе, але вона буде ідеальною для когось іншого, і ти будеш ідеальним для когось іншого, і тебе будуть любити, тому що кожен з нас, кожного з нас можна любити, кожен з нас заслуговує на любов. І ця книга про це, про і, і не тільки про любов, про всіх цих людей, які підтримували головну героїню, про те, наскільки вони були приємними, хоча, боже, ну, мені реально так шкода, те, що ось вона ось так залишилася одна зі своєї сім'ї, це, ну, це жахливо. От, і те, що, незважаючи на це все, з підтримкою цих всіх людей, з підтримкою, вона змогла досягти, тому що кожен з нас теж заслуговує досягти своїх мрій, якщо, якщо постарається. Звичайно, не завжди все відбувається ідеально, і тут теж все було спочатку так не ідеально, але головна героїня йшла до цього, і в неї це вийшло. Тож, боже мій, тож, боже мій, я реально, я рекомендую <laughs> цю книжку. От я навіть не говорила тут багато спойлерів, тому що, ну знаєте, тут навіть немає щось такого розповісти, вона просто дуже мила. Ти, по суті, тут відразу зрозуміло, що і як буде. От, на одному моменті я відразу зрозуміла, хто та людина, але це круто. Якщо, знову ж таки, це ідеальна історія, такий ось різдвяний, новорічний вайб. Тут е, я її прочитала за три години сорок хвилин, тобто її буквально можна прочитати так за день. Я її трішки розтягувала, тому що сьогодні мені, ну, я поставила собі якби ціль дочитати, щоб е, взяти потім іншу книжку і щоб викласти це відео. Але мені і так хотілося прочитати її, і, і так само мені не хотілося її брати, тому що я не хотіла, щоб вона закінчилася. Тому що, мені здається, це книжка, яку, мені здається, я б хотіла перечитувати кожного року. Ну, Хоча при цьому я тут стільки плакала, і знову ж таки, звичайно, тут були моменти, під які можна поплакати. Але інші моменти, вони були просто настільки, якісь настільки цінні, настільки ось ця підтримка, ось це кохання, і, і ти просто відчуваєш, як в тебе сльозяться очі від того, наскільки це, наскільки це красиво, наскільки це приємно. <laughs> Я не знаю, я вже стільки слів повторила, вибачте, але просто прочитайте. Буду, звичайно, вразила, якщо вам не сподобається, але, знову ж таки, якщо вам ось те все сподобалося, що я сказала, то вам сподобається ця книжка. Тут головним героєм десь тридцять років. От, тому відразу кажу, що це не підліткова книжка. Ну, в плані, що тут не підлітки, звичайно, її можна читати підліткам, тому що вона приємна. Тут немає ніяких сцен вісімнадцять плюс, тут все тільки е, з поцілунками, і це ні разу не робить книжку поганою, тому, знову ж таки, її можна читати взагалі в будь-якому віці, тому вона ідеальна. Взагалі, я тепер, е, те, що я казала на початку, не покладати багато на інші книги, але я просто тепер сподіваюся, що ті дві книжки, які я вам читала анотації на початку відео, теж будуть такими самими крутими, тому що я не покладаю взагалі багато на них, але з того, як мені сподобалася ця книжка, я просто сподіваюся, що ті інші будуть теж приємними. Взагалі, зважаючи на цю книжку, і так як вони продавалися, по суті, в один, ну, минулого року, я їх купила комплектом, вони досить схожі за своїм виглядом, от особливо позаду, але все ж там наче різні авторки, ну, у одної точно різні, от, але все ж сподіваюся, що вони з однаковим вайбом, ось це мінімум драми, максимум просто різдвяного, різдвяної, різдвяної і зимової атмосфери. Тож, я думаю, на цьому я закінчу, <laughs> тому що я зараз буду знову повторюватися, говорити про те, яка це крута книжка, але, але сподіваюся, вам сподобалося це відео типу vlog. Звичайно, він, можливо, був трішки нудним, тому що я тільки читала, але все ж, звичайно, відео на книжки, де щось приємне не так, залітають, але я все одно хочу поділитися цією книжкою, і, боже, я ж <laughs> не можу я тримати її в руках, от, постійно показуючи вам, але, але, ну, боже, це просто приємно, я не знаю, просто хочеться сидіти і думати про неї, але, але дуже круто, коли книги дарують ось такі приємні емоції, тому що Тому що, особливо ще й коли ти нічого від них не очікуєш. Хоча, знову ж таки, для мене те, що я плачу над книжками, для них взагалі не плюс. Але з того, що я плакала тут здебільшого від приємних емоцій, хоча від сумних теж були, то це ж все ж плюс. Хоча, не знаю, можливо, я була просто занадто емоційною, і у вас не буде саме таких великих емоцій, але все одно рекомендація. Тож, дякую за перегляд відео і зустрінемося в наступних відео.